Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, спеціаліст психосоматики. Тема сьогоднішнього подкасту – психосоматика зайвої ваги. Почну з того, що я також мала проблему з зайвою вагою майже все своє життя. В підлітковому віці це ще плюс-мінус компенсувалося активністю, метаболізмом, мабуть. Але зайві кілограми були, і незадоволення своїм виглядом також. В школі я комплексувала з приводу свого живота, потім своєї ваги в цілому і неповороткості. Потім втікала з уроків на заняття аеробіки в ближчий спортзал, вага то зменшувалась, то поверталася в плюс. І так все життя. Я звикла з цим жити. Вірніше, робила вигляд, що звикла. Звісно, я не виглядала погано. Ріст сто сімдесят два, вага сімдесят п'ять кілограмів. Але в моїх очах це було некрасиво. Я перепробувала все. Думаю, ви мене не здивуєте жодною дієтою. Спорт кожного дня. Я могла їсти, а могла і не їсти. Але сімдесят п'ять кілограмів були незмінною цифрою. Недовго не буду я вам довго описувати свої страждання. Думаю, ви і так в курсі, як це все відбувається. Мені вдалося вирішити це питання з допомогою психосоматики. Коли я почала вивчати причини зайвої ваги з точки зору психосоматики, в мене була одна думка – кошмар. Це ж більшість про мене. Якщо щось є у вашому тілі, воно вам для чогось потрібно. Якщо є зайві кілограми, вони для чогось потрібні. І ні дієти, ні спорт не поможуть, якщо тілу потрібні ці кілограми. Хоча це розходиться з думкою – менше їж, більше рухайся. Але ж ви це пробували, як і я. От в кого був результат довгостроковий? А в кого вага знизилася таким чином? Дефіцит калорій створили, активності додали, а вага стоїть. Це ж класична проблема і кошмар людей з зайвою вагою. Якась я не така, думала я. Якийсь дивний в мене організм, раз йому не допомагають всі методи. А насправді потрібно зрозуміти, чому нашому тілу так важливо мати ці кілограми. Наша вага не зайва, вона правильна, чомусь саме така. Тілу не краса потрібна, в тіла задача вижити. І вага – це адаптація до умов, в яких живе людина. Це можуть бути умови у фізичному світі, а можуть бути і емоційні. І ці умови можуть бути неочевидні. Людина взагалі рідко в цю сторону може самостійно подивитися. В психосоматиці ми шукаємо ці причини. Їх зазвичай буває більше, аніж одна чи дві, і працюємо з ними. Тіло має бути безпечно. Інакше воно поверне втрачені кілограми, і навіть в плюсі, про запас, на наступну вашу спробу схуднути. Це пояснює, чому люди після дієт ще більше набирають.
Як з зайвою вагою працюють у психосоматиці? Через пошук першопричини, через ряд терапевтичних питань, через знання конфліктів, які приводять до набору ваги. А існує ще емоційне переїдання, харчові звички, родові програми, стратегії життя, емоційна сторона питання. Нюансів у роботі з зайвою вагою реально багато. От, наприклад, невиражені емоції осідають в нашому тілі у вигляді жирової тканини. Ця інформація особливо актуальна для людей, у яких є проблеми з відстоюванням особистих кордонів, які не вміють сказати «ні», сказати те, що хочеться сказати. Саме емоції лежать у психосоматичній причині зайвої ваги. Ми якось реагуємо на подію, і ця реакція відбувається в нашому тілі. Ми розлютилися, злякалися, нам захотілося на когось накричати. У тілі під ці дії виділяється енергія, гормони, міняється хімія крові. Усе для того, щоб ми здійснили дію. Але нам зазвичай не можна висловлювати свої справжні емоції. Ми граємо в хороших дівчат. І ця невиражена дія, пригнічений емоційний заряд осідає десь у тілі. А пригнічувати емоції постійно – це стратегія багатьох людей. І всі ці накопичені, невиражені емоції роками осідають у тілі у вигляді симптомів, хронічних захворювань і, звісно ж, зайвої ваги. Зайва вага часто має вторинні вигоди. Тобто людині чомусь вигідно мати зайву вагу. Наприклад, з популярного, з моєї практики. Коли я товста, можна не думати про реалізацію. Коли я товста, на мене не нападуть. Коли я товста, я можу просити про допомогу. Коли я товста, мені не заздрять. Зі мною всі хочуть дружити. Я можу витрачати багато грошей на себе різні процедури, допоки в мене зайва вага. За допомогою інструментів психосоматики вторинні вигоди можна легко і швидко прибрати і навчити людину інших, більш екологічних способів досягати бажаного. От давайте розглянемо, як батьки можуть впливати на зайву вагу. Батьки використовують багато хитрощів, щоб дитина поїла. Тому, чим товстіша дитина, тим вона здоровіша, тим багатше люди будуть виглядати, тим люди подумають, що краще ми живемо. І починається. Будеш багато їсти, будеш здоровим. Не поїв, не підеш гуляти. Хороші хлопчики і дівчата мають багато їсти. Ви можете написати в коментарях, які ви згадуєте відголоски дитинства про їжу.
І от в дитинстві формується негативне ставлення до їжі і або невірні харчові звички. Втрачається відчуття ситості, відчуття голоду. А або дитина плаче, батьки, щоб заткнути дитину, дають цукерку. І привіт стратегія. Боляче неприємно, потрібно з'їсти щось солоденьке. А потім ми говоримо, що дієта не працює. Це в наш рот залітає все, що попало, бо є харчові звички певні. Людина їсть не просто так. Я маю на увазі переїдає або їсть щось, що приводить до зайвої ваги. Якщо людині не вдається нормально харчуватися, підтримувати здорове харчування – це питання психології. От звідки у вас знання, що їсти на ніч – це погано, з'їв на ніч і потовстішаєш? Так і буде, якщо про це думати. А насправді організму все одно, коли ти там щось з'їв. Головне не переїсти. Ви захотіли їсти. Ви це ж з якогось стану робите. Ви відчуваєте голод чи відчуваєте потяг щось в рот запхати? А ще за допомогою психіки ми вибираємо, що ми будемо їсти. Тому існує фізичний і психологічний голод. На консультаціях я вчу їх розрізняти. Фізичний. Я їла три години тому, тому я голодна. Психологічний. Ой, щось мені скучно. Може б то щось пожувати? Оскільки вам спеціалістів говорило про те, що їсти потрібно, скільки кроків ходити. Але ви не можете це зробити або змушуєте себе це робити, і вас надовго не вистачає. А все тому, щоб робити по-іншому, потрібно змінити мислення. Існує декілька конфліктів, які приводять до зайвої ваги. Конфлікт безпеки. Поряд з ким або чим вам небезпечно. Центральним конфліктом у психосоматиці зайвої ваги є конфлікт самознецінення, нереалізованості. Я не до. Не до мама, не до жінка, не до спеціаліст. Або ж несприйняття свого тіла. Фу, яке воно огидне. І тіло, ясна річ, захищається жиром. Але люди ніяк не зв'язують ці речі зі своєю вагою. Є знання менше їсти, більше рухатись. Це, звісно, ок. Але ж не спрацьовує часто. Ще є конфлікт красивості, некрасивості, холоду, голоду, виживання, нападу. Ми всі їх детально розбираємо на консультаціях. А є ще різноманітні знання, установки, які заважають схуднути. Приклад з практики. Жінка займалася спортом, але не худнула, тому що для неї спорт – це була кара, щось погане і небезпечне. І тіло, замість того, щоб віддавати вагу, нарощувало, коли займалося спортом. Ми знайшли, де жінка взнала і прийняла рішення, що спорт – це небезпечно і погано. І змінили в роботі відношення до фізичних навантажень. Знайшли підходящий вид спорту, вага пішла. Тому що не було більше причин, від чого захищатись.
А знання було в тому, що подруга жінки ходила в зал. Спочатку пошкодила ногу, потім через перевтому впала в обморок. Моя клієнтка тоді прийняла рішення, що фізичні навантаження в залі – це небезпечно. Але її дієтолог сказала, що без спорту не буде результату. От таке замкнуте коло. От в такі ігри грає наш мозок. Давайте повернемося до мене. Всім завжди цікаво, а який конфлікт був у мене? У мене було переконання, з яким я жила з дитинства. Я все сама, я сильна, я зможу. А сильні люди – це великі люди. Причиною цих знань було відношення мами до мене. Потім на якомусь концерті мене ледь не збили з ніг натовп. Я тоді подумала, що я надто мініатюрна. Я злякалась, що мене затопчуть, якщо я впаду. Я пропрацювала ці конфлікти, і вага почала повільно йти вниз. Звісно, ніхто не відміняв спорт і харчування, але вони почали діяти, коли тілу більше не потрібно були зайві кілограми. Тіло мудре, воно не хворіє просто так і не товстіє просто так. І зайва вага – це наслідок. Якщо є наслідок, є і причина. Дієти і спорт борються з наслідком. Психосоматика вивчає, шукає і працює з причиною. Хочете підійти до питання зайвої ваги по-новому, змінивши мислення, приходьте на консультації. Запис на сайті або у месенджері. Контакти під цим подкастом.